Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила вам показати трішки своєї рутини, а точніше готовки. Сьогодні буду розповідати, що простеньке і легеньке я буду готувати. В принципі, у мене були іще плани приготувати одну страву, але скоро вимкнуть світло, а мені там потрібна духовка. Не знаю, встигну сьогодні чи ні. Е, першу страву я буду готувати – це супчик. Нам батьки із Закарпаття привезли сушених грибочків білих. Е, Зараз хочу зробити, я не знаю, грибний супчик, грибна юшка, <laughs> хто як називає. Е, сусіди щось роблять, ремонт вічний, так що вибачаюся, якщо чуєте, що е, е, дрель працює. Е, так, за супчик. Значить, білі грибочки там будуть сушені, м'ясце там буде, макарошки будуть. В принципі, буду показувати, як я його готую. По-перше, грибочки із Закарпаття, в них багато піску. Саме перше, це їх зараз гарно-гарно промию і залью звичайною водичкою десь на півгодинки. І далі буду розповідати, що буду робити далі. Друзі, ну що, приступаємо до готовки. Я беру м'ясце, у мене ось такі реберця зі свининки. Так, кладу м'ясце. Далі грибочки вже настоїлися, відразу кладу й грибочки. Гарно їх промила, тому що багатенько в них піску. Так, далі додаю чорний перчик, трішки духмяного перчика і лаврушка. Все відразу додаю. Зараз залью водичкою. Налила водички, накриваю кришечкою і ставлю готуватися майже до готовності. А поки що е, начистю овочів, картоплі, моркви і цибульки на засмажку. Хай готується поки що. Так, ну що, друзі, м'ясце майже зварилося. Тепер я сюди кидаю картопельку. Спішу, тому що в нас скоро вимкнуть світло. Зараз вкину картопельку, нехай вариться. Одночасно роблю засмажечку і нехай далі готується. Ось дивіться, який у мене електроагрегат для млинців. Швиденько, одночасно супчик готується, млинці смажаться, хоча б насмажить, тому що я хочу їх зробити ще трішки так сметанкою залишити і хочу ще із сиром кисломолочним в духовочці запекти, не знаю. Я спішу, можливо, хоч встигну їх швиденько насмажити. Вон тісто в мене ось такі виходять невеличкі, але мені подобається те, що дуже швидко готується, так що готую далі.
Так, картопелька майже зварилася. Ще я трішки ось таких макарошок Всиплю, додам. Зовсім трішечки, бо він у мене і так густенький виходить. Засмажку, засмажку також додаю в кінці. Так, зараз додам.
Так, друзі, ну що, супчик готується. В кінці додаю сіль. Я, правда, вже трішки додавала, небагато. Додаю сіль, спеції. Спеції улюблені за смаком, які любите. Трішки чорного перчика. Ще у мене є така приправка шарена сіль болгарська. Вона гарний склад тут у ній. Ніяких цукрів, нічого е, такого хімічного типу, знаєте, мівіни приправи, то я взагалі таке не розумію. Тут немає. Так, додаю такі приправки. Ще додаю багатенько зелені. Я завжди додаю багато зелені, люблю. І вона корисна. Перемішуємо все гарно і доводимо до готовності. І бігом спішу, <laughs> досмажую млинці, бо через півгодини вимкнуть світло. А в мене ще в планах млинці далі ж готувати, ну то вже потім. Так, все доводжу до готовності, але я вам хочу сказати, що він уже м-м, дуже класно, дуже класно пахне, аромат такий, і я вже скушту, трішки, знаєте, попробувала <laughs> на сілі, воно, він уже мені дуже смачний. <laughs> Прям дуже смачний. Так що цей супчик доготовую, тобто готую далі до кінця і швиденько смажу млинці. Ну що, час для вас минув швидко, в нас вже вимикали світло на дві години. Але добре, що я встигла доготувати супчик, ми вже його скуштували, він вийшов дуже смачний. І ще я встигла досмажити млинці. Якраз, знаєте, оце останнє досмажувала, і якраз в цей момент вимикають світло. Але добре встигла. І оце ж чекала це світло, думала зробити млинці е, з начинкою, оце в духовочці запечені, е, начинка із е, сира кисломолочного. Але поки не було світла, хлопці мої так непогано зі сметанкою млинчики поїли і сказали, це ще залишилось багатенько, але вони сказали, що вони хочуть їх їсти з сметанкою, щоб я не робила налисники з творогом. Е, так що, до речі, я млинці роблю не солодкі, сольоні просто. Так що, але що робити, я вже дістала сир з морозилки. Ось дивіться, чого з морозилки? Е, тому що е,
По тій вулиці, там, де моя мама проживає, їздять молочники дуже часто. Вони люди, які самі вдома тримають корівки в них, вони самі виготовляють сир, сметанку, молоко домашнє. І в них дуже багато клієнтів, в них завжди товара набагато менше, ніж клієнтів, але одного разу мама зателефонувала, вони тільки по телефону приймають замовлення і розвозять оце по вулицях. І якось мама зателефонувала, а в них якраз, каже, у нас багато сиру, то мама взяла і нам, і собі. І я його, ви знаєте, поклала в морозилку, тому що його було чимало, ну, що я з ним скільки зроблю. Поклала його в морозилку і, ви знаєте, розморозила, і взагалі супер сир. На запіканочку, на якісь сирнички чудовий. Але ж я його вже дістала, розморозила, думала, що налісники зробити. Ну, так що зараз зроблю, спитала е, дитину свою, буде творожна запіканочка? Буде. Хорошо, чудово. Значить, зараз буду робити творожну запіканочку і покажу, як. Ну що, беру сир. Е, ви знаєте, роблю, як то кажуть, на око. Приблизно. Але завжди виходить смачно. До речі, у мене на каналі є творожна запіканочка, вона з цукром. Е, там я окремо взбиваю білки і окремо сир з жовтками, з цукром. І тоді оці взбиті білки до піни, знаєте, до такої пишної пінки. В кінці все гарно перемішую, і така запіканочка виходить дуже смачненька, смачненька і як хмаринка, така ніжна-ніжна. А це я вирішила зробити без цукру. Значить, додаю яйця. Замість цукру у мене отакі два невеличкі бананчика і один такий, знаєте, вже конкретний, <laughs> залежаний. Зато він буде солодкий-солодкий. Зараз додам бананчики. Додала бананчики. Тепер ще трішки зовсім солодкої стевії додам, щоб точно була солоденька запіканочка, бо в мене творожку багатенько. Та трішки-трішки, бо вона солоденька, і бананчики солоденькі. Замість муки я додаю кукурудзяний крохмаль. Знаю, можна і борошно, можна і манку додають. Хто як любить, знаєте. Творожна запіканка, як на мене, <laughs> що не вкинь таке, мука, борошно чи крохмаль, вона завжди виходить. Я додаю крохмалика. І трішечки ванільки додам. Зовсім трішечки ванільки. Оп. І зараз це все гарно переб'ю блендером.
Ось я вже перебила масу цю блендером. Вийшла ось така повітряна. До речі, можна додавати ще також сметанку, але ми любимо, оце, знаєте, готову запіканочку зверху поливати сметанкою. Вона нам так смачніша, тому я не додаю. Змастила форму е, вершковим маслом і зараз сюди буду висипати цю масу і включила вже духовочку, щоб прогрівалася. І пересипаю цю масу. Так. Зверху я вирішила додати, у мене була жменька ось таких заморожених ягід, тут лохина і трішки малинки. Я їх розморозила і зверху зараз трішки додам. Та оце вирішила не трішки, а оці всі ягоди <laughs> зараз я сюди зверху і додам. Посиплю так, ягодками і буде смачніше. І ще, мені здається, дасть таку кислинку і буде взагалі супер. Ягідки всі додала за допомогою ложечки, бачите, їх наче трішки так всередину е, зробила, так занурила. І тепер ставлю в духовочку розігріти на сто вісімдесят градусів до готовності. Покажу, яка вийде. Ну що, запіканочка вже готова, але поки я її приготувала, то вже майже дев'ята вечора, тому що не було світла, в мене електродуховка, не мала змоги її спекти. Тому вона вже буде на сніданочок, до чаю чи до кави. Смакота, я впевнена, що вона вийшла смачненька. Вам дякую, що провели сьогоднішній день зі мною на кухні. Гарного вечора і головне, тихої ночі. І до зустрічі. Пока!